Я проти насильства, бо насильство – це зло.
Я проти насильства. Я ціную діалог та конструктивне вирішення проблеми.
Я проти насильства. Насильство руйнує злагоду, гармонію у суспільстві.
Я проти насилля, тому що це біль та страждання.
Я проти насильства, тому що зло породжує зло.
Я проти насилля. Я за взаємоповагу і взаєморозуміння. Світ має бути кольоровим та яскравим.
Я проти насильства, бо я обираю шлях, заснований на повазі, а не на страху.
Мій улюблений світ без насильства, тому що ніяке насильство не може бути виправдане.
Я проти насильства. Я обираю здорове спілкування.
Я проти насильства, тому що це принижує людську гідність.
Я проти насилля, тому що жодна людина не заслуговує на біль, приниження і страх.
Я проти насильства, бо кожна людина заслуговує на повагу і безпеку.
Зупинимо насилля разом.